Друзі, всім привіт! Михалич не бритий, не підстрижений, як завжди. Друзі, а ви знаєте, куди ми їдемо? Коротше, ми з Михайловною посиділи, подумали, правда, вже майже обід. Але сьогодні, як ви знаєте, їхній, блядь, недопрезидент об'явив о перемир'ї великоднем. От. Ну і типу не буде стріляти, не знаю. В новинах пишуть, що десь йдуть обстріли. Але по повідомленням, типу, немає обстрілів в тому місці. І нам дуже хочеться. Ми вже так давно там не були. Хочеться поїхати в Нікополь. Я надіюсь, друзі, що там сьогодні нічого не буде. От, і ми успішно з'їздимо туди. От. Тому ми їдемо в Нікополь. А вас, друзі, що? Вас, друзі, всіх вітаю з Великоднем. Бажаю вам мирного неба, скорішого закінчення війни і всього вам найкращого. А ми двинули. Дуже сумуємо за Нікополем, і тому сьогодні, як нема обстрілів, поїдемо.
Пристегнувся, сейчас всі пасочки завезу.
Отакі, друзі, справи. Не знаю, в планах, я вам казав, було багато, чи поїхати до родичів. Чесно, я вчора так настрибався, я сьогодні еле ходив. Спина болить, права нога не піднімається, блін. Я, якщо чесно, вже вчора під кінець дня, під кінець нашої роботи, зчеплення вижимав, ногу еле піднімав ліву. Ну, ліва сьогодні вроді нічого, а от права, коротше, я не переступаю, а отак протягую ногу. Заморився, ну, ні, заморитися я не заморився, ну це просто що настрибався, да. Спина, я вам кажу, блін, як я вже ночі не лежав.
Вот. А що було в планах? В планах було рибалка, до родичів поїхати. В планах, друзі, було з'їздити в красиве місце. Але це треба було їхати, якщо чесно, зранку. А зранку ми поки зібралися, поснідали, бо у Великдень ми снідаємо всі разом. От. <clears throat> Поки поснідали, поки там ще діла трошечки були.
Понятно, що нема.
Які там, блядь, чоловічеські, ти що?
Ти що знімаєш, Ваня, блядь? Сейчас ще, блін, посадять нахер.
За що? За те, що це Нікополь?
Да. Прифронтова територія.
Да, друзі, Нікополь уже не той. Або люди ще, знаєте, бояться сьогодні вийти. Ну, начебто так появляються. Ще як тільки ми сюди приїхали, людей не було, блін. Зараз так трішечки є.
Наверное, з бананом, да?
Та внизу щось уж. Да. Вспомним. Були часи.
Угу. Да. Я частенько так на присмотрі заходиш, я каву поп'ю, посидю. Було время, конечно.
Не, ну все равно молодежь вылазит, да? Вон сколько уже ходит. <laughs> Попросинались.
Угу.
Блядь. В телефоні бідненький застрял, чуть в машину не влупив.
Ой, Боже, вікна повилітали. Це ж старе якесь здання, ну? Яке функціонує перший етаж.
Да, і дитячі площадки вже не дитячі.
Угу.
Вже мужчачі. Мужчини там п'ють пиво.
Тоже все, блядь, повлітало нахер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Біль і смуток. В курточке, блядь. Як то кажуть, баба упакована, йома.
Упаковано, запаковано. А в Варусе есть люди. Ой, Варус, на це тоже прильотик був.
Ой. Ой.
З цієї сторони.
Ріднесенький наш, дорогесенький.
Поїдемо ще через одне місце, через Кристал. Це таке популярне. Хороший райончик. Да, сьогодні прям. Ну що, сьогодні ми тут не були вже 2 года, да? Це навіть більше, наверное.
Ні, ну що заїжджали.
Ну, в смысле, отак, ну прям через увесь город покататися. Що ж ми раніше і в стару часть їздили.
Таке
Люди є,
двояке відчуття.
гуляють.
Укриття.
Сьогодні тихо. Дай Бог, щоб уже з сьогоднішнього дня прям було б неплохо. Сьогодні кажуть, Путін здохне. Віримо в це. Надіємося і віримо, надіємося і віримо. Молимось, давайте всі. А що ж, відео все одно вийде. Уже третього.
Будемо знати, добре чи ні.
Через 3 дня.
Де таке падло ще житиме, житиме, да? І нас переживе.
Це Первомайський ринок був. Інтересно, він зараз робить. Та робить, мабуть, да?
Все, будемо їхати додому. Ну що тут? Каталися, провідали. Вон вонючий, а? Що він туди заливає?
Туди. Секунду.
Осколки. І що там було, да?
Ну, ні, вони ж тут не ціляться, вони тут просто стріляють.
Ну, то був снаряд, то не FPV, воно там такого розрушення не, мабуть, не приносить. Водяной закритий. Закритий. А тут тоже яка движуха була, да? Всегда.
Ну що, друзі, я тут, правда, в такому вигляді. Ну, нічого такого показувати не буду. <laughs> Але що? Ой, ой. Але ми, короче, з Михайловною все ж таки зібралися. Ну що, Як я, друзі, не люблю ос, це капець. Фу. Ні пчол, ні ос, блядь. Не переносю. Ми з Михайловною вже приїхали з Нікополя. Сьогодні, друзі, там тихо так, спокійно. Ходиш, дивишся, люди повиходили, молоді люди повиходили, багато. Всі улибаються, всі хочуть, щоб уже так надалі й було. Ну, але ж не знаю, чи вірити їм можна, чи ні. Дай Бог, щоб це все вже закінчилось і люди жили своїм життям далі. Але я, коротше, ще як туди їхав, на мене там поліцаї звернули увагу, чому? Бо телефон же стоїть на панельці. От. І вони прям так на мене подивились. Ну, коротше, друзі, знаєте, воно трохи стремнувато, звісно, знімати. Але трішечки я там познімав. Значить, що далі? А далі, друзі, поїдемо, мабуть, з Михайловною. Трошечки, як би то кажуть. Відпочинемо. Коротше, поїдемо на риболовлю. Але я вам казав, що в мене є колесо на всякий випадок. Нема тут черв'яків в цьому колесі. Коротше, поїдемо ловити, пробувати на манку.
Ух, зараза, літаєш тут. Їдемо чисто, блін. Просто посидіть біля ставочка, нічого не робить. Хоча сьогодні було таке в мислях. Кажу, моя каже, за двором не покошено. Кажу, так що сьогодні косить? Ні, не надо. Ну, не надо, значить, не надо. Коротше, пішов, я там заколотив маночку. Ну і що, зараз Михайловна прийде та будемо їхати. Тишина і покой. Клас. Що ще надо? Поплавок, вудочка. Тихо, спокійно. І пофіг, що не клює. Ха. Ну, але ми тільки щойно приїхали. Ще подивимося, може щось. Клюне, клюне, не клюне. Ну і Бог з ним. Люди відпочивають. Там взагалі воно яка велика компанія. Тут також десь машини стояли. Ось ще машина стоїть. А ще й отам воно. Молодежь. А мені і так хорошо. Ще десь Михайловна броде. Кліщів збирає. Друзі, ну що, первесенький, дивіться, такий. Ух, красавчик, карасик. Іш. Покльовка це вже третя чи четверта, я, короче, прозівав. Як Олечка каже, план мінімум виповнили. <laughs> Два піймав. Соньки і Томасу. Ну, Томасу менше буде, він хлопчик, пішов він в сраку. Сонька у нас, можливо, дівка щось приведе, то їй, як дівчинки, положено побільше. Хоча ще одна покльовочка. Може, і Томасу повезе.
Друзі, як то кажуть, збулася мечта ідіота. Нарешті я на рибалочці. Хай вона хоч і така лайтова. Таке на карасика, одна удочка, сидю собі. Розслабушка така, хорошо. Колись поїдемо на нормальну риболовлю, коли вже почне клювати товстолоб, я не знаю, почав він уже чи ні. Але вже як знайомі поїдуть. Що там у нас попереді троїця, по-моєму, да? Поїдемо з ночівлею туди, на той ставок, де я минулого року толстолоба взяв на 11 кілограмчиків. З ночівлею. Це вже точно. Зараз просто ще холодно. Олічка б моя скиглила б. Посеред ночі поїхали додому. А на що воно мені таке надо? А вже комарики починають. А вже, друзі, починають комарики гризти. Тому, мабуть, буду я звертатися. Поїдемо додому. Пить квас. <laughs> А тому, друзі, ще раз вітаю вас зі святом Великоднем. Давайте до нової зустрічі. Бережіть себе. Всім пока.